Ми раді вітати вас на унікальній експозиції, яка має назву «Кожен має право знати свої права». Унікальністю цієї виставки є те, що вона створює простір для роздуму. Вже з першого стенду ми пропонуємо вам діалог та замислитись над тим, що таке права людини, чи може держава обмежувати права людини, чи верховенство закону робить його справедливим.
Свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна забрати, казав Вольтер. Але, на жаль, ми з вами живемо в суспільстві, в якому завжди є ті, хто має владу над іншими.